Зеленський любить аплодисменти, йому хочеться зустрічі, йому хочеться всього. Вони всі провальні. Всі документи, які він підписує, це тільки меморандуми. Немає жодної угоди, підписаної Зеленським за останній там рік-півтора. Але він тішиться, йому аплодують. У нас спеціально йдуть розгонки темників, розповідати, що Зеленському аплодували Франції стоячи, все інше. Зеленського зустрічали там так, так. Насправді все це набагато скромніше, але він їздить як на гастролі актор. І тому в цій ситуації Єрмак фактично взяв під контроль все, але в нього не вистачило розуму робити це тихо. І тому це ще страшна дискредитація України внаслідок того, що, ну, яке ставлення до України, коли якийсь регент при невмілому, нікчемному і недієвому, недієздатному президенті виконує функції. Ну, до певного моменту, доки Україні треба допомагати, тому що є політична воля і тренд в світі допомогти Україні, тому що війна з Росією. Всі розуміють, це треба робити. Будуть терпіти все.